Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті навколо нього станом на п'ятницю, п'ятого квітня. В Україні у нас дуже багато новин із передової, ну і нічні новини. Атака дронами по Росії так само надзвичайно цікава. Численні були ці атаки. Тільки росіяни офіційно стверджують про більше як півсотні збитих дронів, а скільки було не збитих. Ну, коротше кажучи, це був якийсь армагеддон для Росії. Удари були по воєнних аеродромах у різних містах, на різних напрямках. Сьогодні це оглянемо в деталях. Крім того, є вже підтвердження про знищення російських літаків, а це найцікавіше, які літаки знищено, так само поговоримо. Окупанти зайшли у крайні будинки Часового Яру, тим часом біля Бахмута, і це серйозне зрушення по цьому напрямку. Можуть зачепитися росіяни саме за крайні вулиці квартали Часового Яру або Часів Яру, як дехто з нас в коментарях називає це місто, і це означає, що скоро почнуться вуличні бої. Про Бахмутський напрямок теж сьогодні будемо говорити. Крім того, ворога вдалося відкинути, і то серйозно, на пів кілометра біля села Невельське, це Авдіївський напрямок, це теж Донеччина. І тому там ситуація викликає значний інтерес. У нас так само обговоримо Авдіївський напрямок і те, що відбувається південніше, адже погіршується ситуація в Новомихайлівці і в Старомайорському, в двох цих важливих населених пунктах в районі якраз Мар'їнки, Вугледара і туди далі на Бердянський напрямок. Ну а ще наші військові накрили високоточним озброєнням, ймовірно, хаймарсами, велике скупчення росіян на лівому березі. Росіяни під час цього всього інциденту будували собі там укріплення, фортифікаційні споруди, і по них прилетіло. Будемо, власне, дивитися, як це було. Почнемо наш огляд якраз із історії з прильотами дронів по російській території. Спочатку покажемо, власне, головну ціль. Це аеродром у Морозовську з позивним «Мустанг», ось розташований у Ростовській області, вже на кордоні східному Ростовської області. Цей аеродром, бачимо його на карті Deep State. І по прямій, як бачимо, від цього аеродрому відстань до, скажімо так, фронту, до контрольованих територій українським військом на Донеччині становить приблизно триста кілометрів, там плюс-мінус. Ясно, що дрони по прямій отак не летять, летять вони по іншій зовсім траєкторії, тобто подолали вони більшу відстань до цього аеродрому, але у Ростовській області, ну, просто такий масований наліт був дронів, найбільше з усіх інших регіонів, якщо брати до уваги офіційні повідомлення місцевої російської влади. От ми бачимо якраз ці кадри, як працює система П П О біля цього аеродрому, намагаються збити, збити якісь дрони камікадзе, якісь ударні дрони, які туди долетіли. Але лунають вибухи. Вибухи взагалі місцеві мешканці в Морозовську нарахували понад сорок таких вибухів, тому насправді можемо собі уявити, наскільки потужний був цей наліт. Ймовірно, що деякі з цих вибухів – це якраз збиття дронів, але далеко не всі були збиті безпілотники. От бачимо, знову ж таки, про Ейськ пише місцева влада. Ейськ – це у нас Приазов'я, це у нас аеродром відомий, де вже відбувалися і успішні удари наших сил. Зокрема, зовсім недалеко від Ейська там було збито і А п'ятдесят, російський літак дальнього радіолокаційного виявлення. Це от напрямок на південь, вже від Маріуполя туди далі на південь на березі Азовського моря, Єйськ або Ейськ розташовані. Правильно, Єйськ, звичайно казати. Отже, тут теж бачимо, є позивний вулкан, аеродром Єйськ розташований, і там так само було чутно багато вибухів, ну понад десять вибухів там нарахували. Місцеві мешканці, теж там бомбардувальники базуються. Якщо у Морозовську, у Ростовській області, ми точно знаємо, що базуються там, зокрема, бомбардувальники п'ятсот п'ятдесят дев'ятого гвардійського бомбардувального авіаційного полку Росії, першої гвардійської авіаційної дивізії, то от в Єйську так само знаємо, що і Су двадцять чотири, і інші бомбардувальники базуються. Але у Морозовську били, зокрема, по літаках Су тридцять чотири. От наші вже, скажімо так, джерела у спецслужбах підтвердили, що знищено щонайменше шість літаків фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири. Ну і кажуть, що там же базувалися і в Морозовську Су двадцять сім винищувачі, відомі винищувачі, так, вони були, ймовірно, пошкоджені. Поки що йде мова про шість знищених літаків Р Ф і вісім, які зазнали суттєвих пошкоджень. Це те, що вдалося підтвердити. Крім того, ще близько двадцяти військових росіян, авіаторів, які там у Морозовську працювали, стали або пораненими, або двохсотими. От така, такі повідомлення, власне, з двох прилеглих, скажімо так, до України не областей, Краснодарського краю і Ростовської області. Це було дві цілі. Ще одна ціль, де вибухи лунали і пожежі взагалі після цих прильотів почалися, це Курськ. Біля Курська, як ми знаємо, теж воєнний аеродром розташований, позивний Восточний, аеродром Халіно. І бачимо, що частину з дронів, таке враження, росіяни збили над містом Курськ, бо там і в районі центрального ринку, як місцевий губернатор, представник злочинного московського режиму Старовойт повідомив, в районі центрального ринку пожежі виникло, ми бачимо якраз пожежі в Курську і в інших районах міста, щонайменше три пожежі виникло, але, що цікаво, Міноборони, так зване російське, заявило лише про один безпілотник, знешкоджений над Курськом, і що потерь нет, і шкоди не завдано, а губернатор суперечить відомству Шойгу і каже, що щонайменше там сім безпілотників Курськ атакувало і три пожежі після прильотів. То вони би хоча б узгодили свою інформацію, свої версії. І ще один напрямок удару, ще одна ціль – це, звичайно, що був Саратов. Саратов зараз ми знайдемо, так, він південніше розташований на Волзі. Це не сам Саратов, а Енгельс. Звичайно, аеродром Енгельс, який поруч із Саратовом розташований. Це вже понад шістсот, понад шістсот кілометрів вглиб Росії дрони пролетіли, аби уразити цей аеродром. Бачимо, з Харкова приблизно сімсот кілометрів, ну, шістсот п'ятдесят-сімсот летіти. Отже, знаємо, що Енгельс неодноразово так само успішно був атакований різними засобами, дронами в першу чергу, і, відповідно, там так само у росіян були втрати. Поки підтверджені втрати є стосовно Морозовська, по Енгельсу менше даних, і по Курську, по Єйську так само даних менше. Але будемо чекати, впродовж дня ще може щось з'явитися. Сам факт, що різні чотири, скажімо так, цілі, чотири воєнні аеродроми по різних напрямках були атаковані за одну ніч, знову ж таки свідчить про можливості наших військових, наших спецслужб, і ці можливості зростають і вдається атакувати, успішно атакувати стратегічні воєнні об'єкти углиб російської території і завдавати ворогу втрат. Тому, насправді, ця ніч показує, ця доба показує, що не лише по ен пе зе можемо бити, по аеродромах, коли треба. І це важливо, це дійсно треба, тому що росіяни там базують оці Су тридцять чотири, які кабами закидують наші прифронтові райони, міста, і від цього страждають, зокрема, і цивільні люди. Отже, зараз рухаємося по лінії фронту між Сватовим і Лиманом. Тут у нас якраз в районі Лиману Кремінної є і цікаві відео, і новини звідси. Напевно, найінтенсивніша ділянка фронту, якщо дивитися на північ, на північний відрізок фронту, йде мова про бої, знову ж таки, біля Тернів і Ямполівки, де ворог не зупиняється у своїх штурмах. Знову росіяни проводять штурмові дії в бік Тернів, але завдяки злагодженій дії наших сил оборони вдається ворога стримувати там і завдавати йому значних уражень. От, зокрема, бачимо кадри зараз нічні від Азову, від дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії України «Азов». І тут азовці показують, як вони нічними еф пі ві-дронами знищують велику кількість техніки якраз в районі Тернів чи Тернів, хто як наголошує. Отже, тут бачимо така степова місцевість, подекуди такі яруги, балки. От ворог намагається вночі логістику налагодити, просуватися в темний час доби, аби його було менше помітно, цю техніку, ці там вантажівки, бронетехніку, танки. І ось якраз ми бачимо, як наші дрони прилітають по таких от об'єктах. Ми спеціально вирізали і не даємо кадри з піхотою чи з вантажівками з піхотою. Їх теж предостатньо, насправді, показуємо лише от накриту техніку, танки і так далі, які можемо давати, зокрема, на Ютубі, які от не суперечать цензурі і політиці так того ж Ютубу. Отже, бачимо, що дуже багато таких знищень є ворожої техніки, це лише за останній період, район Тернів, район Діброви, якраз оцей південний напрямок. Ворог прагне далі вийти тут на рубежі річки Чорний Жеребець, і в західному напрямку продовжуються штурми, продовжуються переміщення, зазнаючи при цьому втрат. Завдяки тому, що тут є боєздатні бригади, добре підготовлені, вдається ворога стримувати на кількох ділянках фронту. Терни, Ямполівка у першу чергу. Це стосується саме цієї ділянки фронту, де найважче абсолютно. Далі ж рухаємося на південь у Сіверський район.
Тут у нас ситуація загострилася за останній час. Це є вже район на південь від річки Сіверський Донець, межує, по суті, з Лиманським напрямком. І тут ми знаємо, що кілька є таких ділянок непростих. Йде мова про Білогорівку, зокрема, село в Луганській області і біля річки Сіверський Донець. Тут росіяни штурмують постійно, зараз продовжилися, активізувалися ці штурмові дії. Білогорівці вдається ворога стримувати, але ситуація, як ми знаємо, тут надзвичайно непроста. І ще одна ділянка фронту – це є поруч із населеним пунктом Виїмка. Ділянка із залізницею, поруч з залізницею, яка йде на Виїмку і на Сіверськ потім далі тягнеться, от від Веселого, від населеного пункту Веселе цього села. І поруч у нас тут є ще Берестове, є Спірне вище, але от мова йде про саме цей відрізок біля залізниці. Тут ворог продовжив штурмові дії, причому за підтримки бронетехніки, як пишуть автори проекту Deep State, росіяни за підтримки бронетехніки перейшли в атаку і на захід, і на схід від залізниці в бік села Виїмка. І бачимо цю залізницю дуже чітко, де якраз ці вигини поруч із лісосмугами зеленого кольору, це і є залізниця. Відповідно, от росіяни пробують якраз по цій ділянці атакувати, рухатися вздовж цих лісосмуг, які їх прикривають, де можна закріпити піхоту і позиції піхотні, і далі рухатися північніше. Поруч вже з'являються інші тут лісопосадки, якраз перпендикулярні. От, очевидно, по цій місцевості якраз ворог буде прагнути рухатися на північ, і зараз активізувалися тут штурмові дії. Вони йдуть, зокрема, від Вугледара, де от ворог так само, бачимо, має такий певний плацдарм. Ну а на південь від Вугледара біля Бахмута продовжуються бої в районі Часового Яру і в Іванівському. Ворог тут вийшов уже, окупант, на крайні, скажімо так, вулиці і будинки Часового Яру. Ми це чітко бачимо по карті від Діпстейту. Дорога, яка веде в Часів Яр, вона фактично окупована. Тобто ворог підійшов уже тут, сіра зона підійшла до крайніх вулиць цього міста. Ситуація важка. Значить, ворог зайшов в крайні будинки, як пишуть якраз автори проекту Deep State. Були також штурми на багатоповерхівки в місті, але там окупанту не вдалося закріпитися. Враховуючи ситуацію з заняттям противником позицій на околицях міста, то в Часовому Ярі найближчим часом можуть початися вуличні бої. Такий логічний висновок роблять і діпстейтівці, і ми бачимо, що обійшли вони тут так званий листяний ліс, здається, він так називається.
який тягнеться вздовж залізниці від Богданівки і дороги із Хромового. І якраз по цій ділянці, де було найважче, де ворог якраз і мав просування, ситуація і ускладнюється, загострюється. Вже бачимо, що фактично бої вже ведуться по такій от лінії, і вже починаються тут перші будинки, перші вулиці е, Часового Яру. Ми знаємо, що лінії оборони по Часовому Яру є декілька. Одна відразу ж таки на околицях міста, де зараз точаться бої, інша тут біля мікрорайонів Новий Жовтневий по каналу е, Сіверський Донець Донбас, який проходить фактично через місто, е, тягнеться ще одна лінія оборони. Ну і далі вже центральна частина Часового Яру. Відповідно, ці бої можуть тривати довго, але те, що вони переходять вже в міські зіткнення, міського характеру такого набувають, то це, звичайно, дуже змінює хід подій, ускладнює так само оборону міста. Ясно, що з дистанції, з висот відстрілюватися легше, ніж вести боротьбу вже на короткій дистанції у зоні міської забудови. Хоча яка там забудова, ми розуміємо, що, наприклад, оцей от район та інші райони Часового Яру росіяни зносили кабами, бомбами місяцями, просто накривали місто. Відповідно, що там залишилося цілим, дуже складно сказати. Фото там із Часового Яру показують, що мало що залишилося, мало що вціліло у цьому місті, але ситуація погіршилася, це однозначно. Поруч Іванівське, трохи от на південний схід, у нас розташоване селище Іванівське, де бої точаться безпосередньо в межах села, яке колись існувало. Як зараз Іванівське виглядає, ми теж можемо показати. З'явилося фото з цього колись населеного пункту, колись доволі великого селища біля Бахмута. Зараз це виглядає ось так. Це виглядає страшно, це виглядає так само, як, як Кліщіївка, як Андріївка, як інші колись існуючі села, міста на Донеччині. Отже, повністю знесено все вщент. От за це село ведуться зараз бої. Ну просто розбитий кожен будинок, кожнісінький під фундамент. Там навіть нема за що триматися, як виглядають поруч поля, луги, рельєф, скажімо так, біля Іванівського. Ми теж бачимо, він всіяний повністю вирвами, кратерами від прильотів, від ударів артилерії. Це страхітливо виглядає. Насправді, отаку розруху з кожним кроком з собою несе орда, яка суне зі сходу, і потім вони будуть, будуть розповідати, що вони освободили Івановське, так, і от на тлі цих руїн будуть героїчно фотографуватися своїми прапорами. Ну, для росіян це нормально, коли після боїв, після них, скажімо так, після їхнього приходу від селища, від міста залишається от щось подібне, от такі от руїни.
В Іванівському, як знаємо, ворогу завдано суттєвих втрат було за останні дні. Було відбито, зокрема, механізовану ворожу атаку, штурм, і знищено певну кількість ворожої техніки. Ми чекаємо, власне, на відео цих боїв. Ну, але під, після цих зіткнень за минулі кілька днів вдалося навіть дещо стабілізувати ситуацію, адже противник поніс значні втрати і зараз поки що трохи спала інтенсивність боїв, але вона поновиться, ну, напевно, може, якщо не сьогодні, то найближчим часом. Адже цей напрямок на Часів Яр для росіян дуже і дуже важливий. І так само, як і Авдіївський напрямок, звичайно, що і біля Авдіївки ми бачимо, як бої, в принципі, свою інтенсивність не втрачають, як вони продовжуються в районі Бердичів. За минулі кілька днів тут були певні зміни по карті, отже, бачимо, що, в принципі, зміни порівняно невеликі, але в районі вулиці Миру в Бердичах були просування росіян. Це ще сталося позавчора. Ми це, ну, сталося, може, це ще раніше, але ми це показували і обговорювали позавчора, коли ця зміна на карті з'явилася. І крім того, штурмові дії відбуваються в бік Семенівки з боку Орлівки так само. От цю ділянку фронту активно штурмують біля ставків у Семенівці якраз окупанти. І крім того, в бік Яснобродівки і Уманського так само від Тоненького окупанти продовжують бойові дії наступального характеру у сірій зоні в полях між Тоненьким, на захід від Тоненького і аж до Уманського тягнеться ця сіра зона. Бачимо, що тут було знищено так само від суботи, скажімо так, впродовж минулого тижня багато ворожої бронетехніки, відкинуто, ну, ці спроби зірвано, спроби наступу на Уманське, але ці бої тут і штурмові дії тривають. Ну і південніше у нас також є Первомайське, Невельське. Пишуть, що і повідомляють наші військові, що в Невельському вдалося провести успішну контратаку і ворога відкинути. Мова йде про ділянку на південь від самого села. Бачимо, село невеличке зовсім Невельське. Знову ж таки, в відкритому полі. Фактично тут є невеличкі навколо лісосмуги, але це все як на долоні, особливо з дронів виглядає. І от вдалося відкинути ворога з кількох лісосмуг із позицій на південь від Невельського. Така у нас позитивна зміна з'явилася. Тут трошки підрівняли лінію фронту, але загалом ситуація залишається складною. Ворог атакує ось цю, скажімо, виїмку, вклинення між Первомайським і Невельським, намагаючись тут фронт вирівняти. І тут бої продовжуються вже доволі довго, а відкинули супротивника на південь від Невельського на дистанцію п'ятсот тридцять метрів. Ось така ситуація по Авдіївському напрямку. Що стосується Мар'їнки, Вугледару, То у нас ну, бої, знову ж таки, навколо Мар'їнки гострого характеру вже давно набули і продовжуються і на південь від Красногорівки, і в Георгіївці, і в, біля Побєди. Тут змін всюди не зафіксовано, але зіткнення зустрічні постійні, без перерви відбуваються. І по Новомихайлівці ситуація погіршується, як пишуть якраз автори Deep State карти і цього проекту. І бачимо, що просування ворога відбулося у північній частині над Новомихайлівкою, на північ від Новомихайлівки, зокрема, оце, здається, підприємство «Машинобудівник», «Машиностроїтель». От і поруч території з ним вдалося ворогу захопити, закріпитися по цій от лінії, фактично вирівняти фронт на північ від Новомихайлівки до кілометра вороже просування тут становить по дистанції. Бачимо, від дороги, яка веде з півночі на Новомихайлівку, ворог просунувся на кілометр фактично західніше. Тому в Новомихайлівці ситуація дуже складна, що там тримаються ну, героїчно наші десантники, зокрема сімдесят дев'ята бригада. От, тримаються дуже довго, але ну, Новомихайлівку складно обороняти, оскільки ворог там присутній і закріпився прямо з кількох боків, з кількох напрямків. Ну і далі йдемо на південь, від Вугледара на захід рухаємося до Бердянського так званого напрямку, і це є Времівський виступ, так, це відомі нам території, райони під такими от назвами. Тут біля Старомайорського ворог продовжує нарощувати свої наступальні дії, і наступають причому з двох флангів від завітного бажання на Урожайне наступальні дії штурмові відбуваються, і на Старомайорське з іншого боку річки Мокрі Яли, якщо не помиляюсь, вона так називається. От якраз е, бачимо, що з цього напрямку із західного на Старомайорське теж ворог спрямовує свої штурмові дії і атаки. Отже, штурми південніше Урожайного справді були зафіксовані за минулу добу, а біля Старомайорського ворог знову просунувся на ділянці завширшки приблизно кілометр на глибину до восьмисот метрів, пише один із оглядачів. І це позначено, це просування позначено і на мапі Deep State. Бачимо, що от у межах одного із виступів фронту біля Старомайорського, на захід від Старомайорського, окупантам вдалося зайти на позиції в, конкретно кажучи, цій лісосмузі, де раніше був зелений колір, тобто тут, очевидно, були закріпилися українські військові. Зараз бачимо, що довелося відійти, і частина цієї лісопосадки перейшла під контроль ворога. Вже до восьмисот метрів просування біля Старомайорського мають росіяни. Пишуть на Діпстейті, що якщо динаміка не зміниться, росіяни будуть далі продовжувати сили Т Р О з висот біля села, отже тут територіальної оборони, якісь підрозділи тримають оборону, так, то подальше утримання населеного пункту буде вкрай дорогим. Такі прогнози по цій ділянці, тобто треба ситуацію стабілізувати. Якимось чином вже насправді тут стабілізація не раз відбувалася, надсилали сюди скажімо так, підмогу, додаткові підрозділи, вдавалося ворога зупиняти. Ну, зараз ми бачимо, що є тут перевага в росіян, напевно, і по можливостях у живій силі, і по боєприпасах. І потихеньку вони відтискають українські сили в районі Старомайорського і поруч, не забуваємо, біля Приютного району, відрізок фронту, де теж відбувалося щось подібне трохи раніше. От такий у нас бердянський напрямок зараз фронту, де у зворотньому напрямку події розвиваються в бік Великої Новосілки ворог тисне. Ну і по Роботиному так само сьогодні розкажемо про ситуацію станом на кінець тижня. Тут тривають штурмові дії і біля Вербового, і біля Роботиного. Загалом вдається ситуацію втримувати, але от по Роботиному за останні дні з'явилися такі тривожні новини. Йде мова про те, що спочатку вдавалося ситуацію стабілізувати, зокрема силами підрозділу «Скала», це спецпризначенці такі. Ми про них і показували від них відео, власне, як вони вибивають росіян от буквально із Роботиного, з крайніх вулиць. І справді зі школи в Роботиному вдалося якраз цьому підрозділу «Скала» росіян вибити. Ну, але ми бачимо, що ситуація тут і по карті змінилася зараз. І, зокрема, от знову ж таки з півдня підтискають від Новопрокопівки наші позиції росіяни тут у Роботиному. Ситуація ускладнюється. Ворог відновив штурмові дії, погана комунікація між нашими підрозділами, саме це, саме цю причину називають якраз автори Діпстейту. Погана комунікація зробила свою справу, і ворог намагається закріпитися на кількох позиціях на півдні села, що і позначено на карті. Тут від Новопрокопівки цей рух відбувається. Якщо надалі не вирішити питання з брехнею і взаємодією в Роботиному, це між різними підрозділами комунікація мається на увазі, то ворог повторно захопить село, прогнозують якраз автори проекту Deep State. Тобто в Роботиному ситуація погіршується, воно, воно в відкритому степу це село, і можна довго відбивати ворожі штурми, ворожі атаки, але якщо не з'являється перевага чисельна, перевага в боєприпасах, то ситуація почне неодмінно в негативному напрямку змінюватися, що ми зараз і спостерігаємо. Біля Вербового ж окупанти продовжують займатися покращенням свого тактичного положення. Значних змін тут не зафіксовано якихось. Ну і ще скажемо про південь, про нашу Херсонщину, про лівий берег. Декілька слів не тільки скажемо, але й покажемо. У нас є кадри від морських наших піхотинців, від сімдесят третього морського центру якраз спеціальних операцій. Ми бачимо, як дрон цього морського центру засік велику групу росіян, які будують, щось будують, прямо як в грі «Козаки». Колись хто грав в гру «Козаки», то знаєш, там все так подібно виглядає, з якихось колод, бачимо, будують вони там укріплення із накриттями, і бліндажі якісь, і так далі. Рельєф сприяє побудові таких укріплень. Ну і ми не показуємо це відео до кінця, лише першу частину, де якраз дрон кружляє над групою росіян, які це все будують. Ну а далі вже ви можете побачити в телеграм-каналах спеціалізованих, скажімо так, які ці відео поширюють. На тому ж телеграм-каналі сімдесят третього морського центру знайти це відео в повному обсязі. Там потім відбувається удар «Хаймарсом» по скупченню цих окупантів, російських військових на лівому березі Херсонщини. І в результаті цього ракетного удару орієнтовні втрати противника склали чотирнадцять осіб загиблими, двохсотими і ще семеро були поранені. Тобто більше двадцяти осіб вже виведені як одиниці стали небоєздатними, скажімо так. Отже, такий от удар відбувся, власне, на лівобережжі Херсонщини, поки росіяни щось там собі будували, були зайняті цим будівництвом, не помітили вони дрона над собою і по них прилетіло. Таких прильотів чимало відбувається. Цей був опублікований за останні дні, тобто свіженькі події, власне, із півдня нашої країни. Ну і ще позитивна інформація наприкінці нашого сьогоднішнього випуску стосується теж півдня, Чорного моря, Одеси. Нашим, власне, портовикам, так, тим, хто працює над логістикою, та й зрештою це зусилля всього нашого уряду і військових, і наших військово-морських сил так само, і повітряних, які завдали ворогу значних втрат у Чорному морі. Цими спільними зусиллями вдалося досягти такого результату, що Україна відновила цього тижня контейнерні, контейнерні перевезення з портів Великої Одеси. Це велике зрушення вперед, поки що лише перші контейнеровози, перші судна, власне, прибули, скажімо так, у порт Чорноморський з румунських портів з Констанци і вирушили назад. Але от третього-четвертого квітня ці події відбулися і далі будуть продовжуватися. Пробні такі рейси пройшли успішно. Це означає, що вдається, скажімо так, зменшити суттєво загрозу з боку російського Чорноморського флоту, їхніх ракетних, там патрульних кораблів для таких цивільних суден, і, відповідно, відновлюється таке сполучення морське із портами Великої Одеси. Це важливо, бо раніше ми використовували переважно порти із дунайських територій, із дельти Дунаю. Вони не такі, скажімо так, придатні до великих, до заходу великих кораблів з великою тонажністю, вантажопідйомністю. І, відповідно, треба було повертати судноплавство на Одещину, саме в порти Великої Одеси, що називається. Це Южне, Чорноморське, Одеса сама. І е, зараз е, бачимо, що це вдається зробити. А це так само ознака того, що на морі у нас є успіхи і є вже перевага над ворогом значна. Росіяни тут втрачають свій вплив. На цьому ми сьогоднішній наш огляд, друзі, завершуємо. Я вам дякую за увагу, за те, що подивилися від початку до кінця наш огляд. А ще поставили лайк і написали коментар під відео. Як же без цього? Це, за це особлива подяка.
Від мене особисто і від цієї редакції двадцять четвертого каналу. Це дуже допомагає нам працювати на Ютубі. Тому напишіть свій коментар з приводу почутого, поставте лайк, поширте відео і підпишіться на канал. Це так само, скажімо так, прохання дуже і дуже важливе. Побачимося ми з вами вже в понеділок в новому огляді карти бойових дій, а завтра, післязавтра Ігор Гаврищак, мій колега, продовжить карту оглядати, тож не пропустіть і до зустрічі.